Так, друзі, зробила величезну закупку в магазині Kaufland, покажу вам, що взяла. Взяла ось такі помідорки чері, буду робити салатик якийсь Владіку на день народження, прийде кума, треба чимось пригостити. Взяла Мішельці корм, ось такий, тут 12 пакетиків з різними смаками. Також взяла сік гранатовий. Ось такий сирочок взяла, вершковий, типу Філадельфія. Зроблю якісь бутербродики, мабуть. Взяла грано падано, хочу зробити лазанью, то хочу трошки додавати. Я люблю, коли є такий типу пармезан. Взяла також вершки. У мене має завжди бути вершки. Сирочок взяла десь два таких штучки. Класдамер, він з дирками. Взяла м'ясо, бо поїхала вже ввечері, не було що вибирати. Свинина з телятиною, бо хочу лазанью зробити і додати ще індика. Змішати такий фарш. І взяла фета. Також взяла ось такий соус. До речі, часто мене запитують, який соус я додаю у кулінарії. Ось такий солодко-кислий. Сирочок ще один. Так, це індик. Перемелю його і через м'ясорубку пропущу і змішаю з тим фаршем. Так, далі взяла салатик ось такий, це масляний, такий дуже-дуже ніжний, я його люблю, перемию, складу в лоточок. Він поштучно продається, за штуку ціна. Макарони ось такі взяла, були також по акції сьогодні. Взяла кілограм спагеті. Також взяла листи для лазані. Також була акція, можна було брати різні ось такі помідори і заплатити лише за дві. Берете три, платите за дві. Тому я взяла ось такі шматочками в помідорному соку власному. Взяла одні ось такі з базиліком і орегано спробувати шматочками. І ось такі з олією з оливок і часником. Взяла ось так багато, тут майже 3 кілограма курячі четвертинки, сметанка 18%, барні. Взяла сьогодні два ось таких огірка, бо були по акції. І взяла один перчик зелений. Буду всі діставати. Взяла яйця, були по акції 10 злот за 20 штук. Ось така упаковка, можна було брати до 3 упаковок, я взяла 3. У нас яйця йдуть дуже швидко, мега швидко, тому одразу взяла. Якщо можна взяти 3, беру 3. Ось таке печиво взяла, дуже смачне. Хлібчик чорний, ось такий на заквасці, також зараз по акції. Також в холодильнику, де підходить термін придатності вже, то на знижках була ось така рибка червона. Взяла 3 упаковки ось такої тортілі. Тут по 8 штук, вона така невеличка розміром. Хочу дещо приготувати.
Тому взяла. Тісто листкове моє улюблене французьке. Молоко 2%. Люблю дуже ось цю намазку на хліб. Це з сушеними помідорами і журавлиною. Ще не пробувала, ось саме такий смак. Мені ще дуже подобаються ці баночки, які залишаються потім. Взяла ось такий топлений сирочок. Я так думаю, що це як плавлений. Я ще ні разу не брала. Також ось таке печиво взяла. Це куряче філе, бананчики 3. Взяла ось таке вино. Не знаю, яке воно. Сподіваюсь, смачне. Буду пригощати кому. Також взяла ще водичку, 2 бутилки 5-літрові. Здається, все. Це в мене вийшла закупка на 353 злотих, але в мене були якісь купони, знижки, тому вийшло на 316. Люблю, коли є знижки і купони. Тому ось така гарна знижка вийшла. Тепер це все треба розкласти по місцях. Ще хлібчик знайшла. Взяла ще ось такий тостовий нарізаний, теж з додатком закваски. О, що ти розказуєш? Я тобі поїсти купила, зараз дам щось смачненьке. Іди. У тебе буде свято. Ой, яка смакота. Смачно? Мішелька, смачно? Перемила вже салатик, просушую його в своїй сушарці і буду перекладати в лоточок. Органайзер. Як я вже казала, це супер просто зберігання. Салат вже готовий буде помитий, він не псується, тому дуже класно. Робіть теж так. Дивіться, скільки води накрутила. Так, салат в холодильник поставлю. Зараз хочу ще пересипати крупи. Всі, окрім ось цих. Ці не буду пересипати. А хоча в мене є така баночка для них. Супер, сюди якраз кілограм влазить так гарненько. Класно. Так, а в цю меншу я переставлю для лазаньї листи. Хоча я на 2 рази. Тому буду зберігати ось ці. Дивіться, класно по висоті стали. Супер.
Такі цікаві макарони. Я такі вперше взяла.
'Cause every day is something new. If I spend it with you, with you, with you. Oh, I want you right now. Oh, I need you right now. You right now. My world is spinning round, round, round. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now. My world is spinning round, round, round. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now. My world is spinning round, round, round. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now, and I want you now.
Відділила я частинку ось цю від гомілки. Курочки, гомілки ось так окремо зробила. Не знаю, можливо, їх запечу десь з картоплею, можливо, зварю супчик. Словом, а ось ці частинки я хочу відварити. Хочу дещо приготувати смачненьке, тому покажу, що готую. А зараз ставлю їх відварювати і посолю обов'язково одразу, коли вони будуть варитися, щоб вони були до смаку посолені. Поставила відварювати курочку. Ось цю частинку, яку відділила від гомілок. Залила водою так, щоб воно покрило якраз це м'яско, небагато заливала. Кинула сюди лаврушечку, посолила і додала перець горошком. Буду варити повністю до готовності. І я ось думаю, можливо, поварити довше і потім з цієї юшки зробити холодець. Мені така ідея прийшла в голову. Я люблю холодець. З курочки, правда, я не пам'ятаю. Один раз, напевно, робила, я завжди зі свинини роблю. Тому подивлюся взагалі, чи захолоне воно без желатину, бо я желатин взагалі не люблю використовувати в холодці. Словом, буду бачити. Можливо, я частину курки відберу, хоча б одну таку велику тарілку зробити.
А іншу частину я покажу, що я хочу приготувати. Години дві в мене вже вариться курочка тут. І я ж кажу, хочу попробувати зробити холодець. Тому закидаю зараз сюди, ось так порізала цибульку і моркву кільцями. Закидаю і буду ще так варити. Я думаю, що, напевне, ще з годинку поварю. Нехай потомиться. Він такий на малесенькій-малесенькій температурі в мене томиться. Ледь-ледь булькає. Так, думаю, чи я нічого не забулася. Здається, все додала. Потім ще додам чесничок. Тут в мене в другій каструльці вариться супчик на обід. Десь скоро Владік вже має прийти додому. Варю з пшеничною кашкою, здається, крупою. Так, тут теж лавровий листочок посолила без м'яса, бо Владік не буде їсти м'ясо, тому я й не кидала. А мені байдуже. Ще зелень потім закину в кінці і все. І такий легенький супчик буде готовий. Дістала все м'ясо з бульйона і зараз видавлю сюди чесничок. Так, ретельно перемішую і буду проціжувати через марлю. Взагалі не знайшла в себе желатину, знайшла агар-агар, це навіть ще краще. Кажуть, він корисніший, бо він рослинний загущувач, але потрібно спочатку його, звісно, розвести, так само, як і желатин. Тому буду його зараз розводити. Зараз проціжу цей бульйончик, коли він насититься чесничком. І покажу далі. Так, друзі, не знаю, скільки потрібно цього агар-агару. Приблизно подивилася в інтернеті, але на упаковці нічого не написано. Візьму чайну ложку, таку з гіркою. І цього повинно бути достатньо. Залишу на 15 хвилин, нехай він собі набухає, а потім доведу до кипіння. Я розділила вже м'яско. Вийшло в мене дві тарілочки, ось буде для холодцю. І одна тарілка це для тієї страви, яку я вам пізніше покажу. Не знаю, що в мене вийде з цим агар-агаром, тому що він в мене чомусь не... Я б не сказала, що він в мене густий, як потрібно. Сподіваюсь, він захолоне. Можливо, навіть захолоне завдяки цьому бульйону наваристому. Словом, вже як буде. Дуже <laughs> сподіваюся, що це не буде просто юшка.
I'd be stronger if you just step right
Все, почекаю, коли він охолоне, і можна буде ставити в холодильник. А тут ще бачите, скільки у мене бульйону залишилось, і він дуже-дуже насичений, тому я його візьму в маленькі коробочки, а можливо в баночки, в мене є баночки, і відправлю в морозилку. Потім можна буде якийсь бульйончик зварити чи супчик розбавити, і буде смачно. Мені потрібен переривчик. Зроблю собі капучино.
And I can't stop Thinking about what you said. I gotta tear my wall apart.
А зараз приготуємо з вами ось ту страву, для якої я відварювала м'яско. Для початку я взяла помідори у власному соку, вони з базиліком і орегано йдуть. Перебила блендером до однорідної маси. Якщо у вас таких немає, можете взяти просто помідори, перебити їх блендером і додати спеції. І далі на сковорідку я додала подрібнені маленьким кубиком цибульку і обсмажу її до золотистості. Відправляю сюди ось цей соус, який перемішувала блендером. Видавлюю сюди зубчик часнику, разом перемішую, тушкую, додаю сюди ще мелений чорний перець. І далі відправляю сюди м'яско. Перед цим я його подрібнила, розібрала на волокна. І перемішую разом із цим соусом, буквально одну хвилинку ще тушкуємо, додаємо сіль, якщо потрібно, за смаком. І все, і начинка готова. Ну а далі беремо тортіллю, бажано взяти тортіллю невеликого розміру, щоб вона була. І викладаємо спочатку по довжині ось так нашу засмажку м'яско і трошки сиру тертого, і закручуємо у такий рулетик. Викладаємо на деко і будемо випікати при 180 градусів близько 15 хвилин, поки не розтане всередині сир і трошечки тортилля не підрумяниться. Тоді вона вже буде готова. Можна, звісно, подавати разом із соусом якимось, можна просто так куштувати, як вже кому подобається. Я зготувала багатенько, готувала чоловіку на роботу з собою, ну і разом, щоб нам було повечеряти. Такою стравою можна пригощати і гостей, можна її порізати на частинки, такі невеличкі, щоб було зручно, і викласти на тарілку.
I am on my way again. Can't believe it's been a year. Riding through the winter night, thinking of my only wish. I don't need a perfect snow.
Прийшли в торговий центр, тут є ось такі ігрові автомати. Зараз візьмемо 3 жетончика, хлопці хочуть пограти ось тут на ось ці штуки і щось пограють тут. А далі поїдемо на суші. Владик хоче на суші на своє день народження. Тому поїдемо втрьох, посидимо, поїмо суші, напевно.
Жетони купляються там, де білети на кінотеатр. Такий великий тут зал. Тут якась така цікава споруда стоїть в торговому центрі. Підійшла подивитися, що це таке. Дивлюся, тут якісь експозиції з Ікеї. І представлені, наприклад, ось очищувач повітря 149 злотих, є ось така. Це що? Wi-Fi. А, це колонка 549 злотих. Тут лампочки різні, ось такі, по 60 злотих. І подушки по 30 злотих. А, і цікаво, що я помітила, що комод Мальм. Ось цей 80 на 78 сантиметрів. Мальм на 3 шухляди, 1200 злотих, але дивіться, якого він кольору. Срібного. І як дзеркальний, ось я присіла, мене видно. Так цікаво. І класно, що тут висувається він дуже добре. Але я не бачила просто такого кольору. В білому кольорі мальм бачила, завжди був. А ось такому не бачила. І тут ще ось такі лампочки є, світильники з легким світлом по 34 злотих. Прикольно.
You can pull me through. Nothing wrong with tears and carols. Oh, nothing wrong with sleigh bells in the snow. I'll be home for you. Oh, I'll be home for you. Ooh, I'll be home for you. There is nothing else I wish for. Won't you make my dream come true?
Зробили фоточки на пам'ять в кабінці, там, де роблять фотографії миттєві. Дивіться, які прикольні. Будуть на згадку. Дивіться, яке величезне взяли морозиво. 4 кульки, великі такі вафлі. Дуже смачне, різні смаки. І вафля дуже смачна. Ну, а далі ми відправилися, як я вже й говорила, у ресторанчик з суші. Посиділи, провели у сімейному колі вечір, дуже гарно. Як і Владік хотів, він дуже хотів, щоб ми сходили на суші саме утрьох у сімейному колі, тому, звісно, виконали його бажання. І, звісно, дуже приємно, коли сім'я ось так проводить час, тому ми цінуємо такі моменти. Роли були дуже смачні, нам все сподобалося і трошки ще познімала вам цього ресторанчику.
Magic holiday. Whoa, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday.
Ставила тут смажити фарш. У мене десь 500 грамів свинина з телятиною навпіл і десь грам 600 в мене індика м'ясо. Можна взяти одне якесь, просто в мене не було багато, мені потрібна велика кількість. Буду готувати лазанью. Посмажила фарш, ось зараз трошечки ще з цибулькою. Тут ще цибульку я порізала кубиками, обсмажу з цибулькою і буду додавати сюди соус. Я буду додавати сюди ось такі помідори шматочками малесенькими, він з базиліками, з орегано йде. Тут ось такі вони подрібнені. Але можна додати сюди взагалі просто соус томатний, просто багато так додати. Або помідори перемолоти на м'ясорубку, то взагалі супер буде, і додати просто базилік сушений і орегано сушене, спеції. Але я вирішила, в мене є ось такі помідори, тому я їх сюди додам. Зараз подивлюсь, чи цього вистачить, чи ще одну відкрию. У мене ще одні є. Ні, цього маловато буде. Зараз ще відкрию одну пачку. Так, ось додала, бачите, юшечки так нормально. Воно має таке бути трошки соковите м'яско, тоді дуже добре. Таке щось буде, як болоньєзе подібне. Зараз додаю сюди сіль, додам мелений перчик і все. І доготую просто до смаку, вже щоб воно готове було. До смаку доведу, спробую, щоб і посолене добре було, і все. І можна виключати. Так, буду готувати зараз соус бешамель. Я взяла десь тут, не знаю, я завжди на око готую. Тут десь 50 грамів масла вершкового. Потрібно його розтопити. Стало, тепер додаю сюди борошно. У мене тут 2 столових ложки в цьому. Я додаю спочатку 2 столових ложки, можливо, 3 додам. Бо хочу зробити велику кількість бешамелю, бо мені потрібно... Так, візьму вінчик. Бо мені потрібно багато заливати, бо велика лазанья буде. Щоб вистачило гарно листи промастити, потрібно велику кількість зробити. Так, розмішуємо так борошно з маслом, щоб не було грудочок. Додам ще столову ложку. 4 буде. 4 столових ложки. І додала ще трошки масла, десь, мабуть, в мене тут 70 грамів масла було. І 4 столових ложки борошна. І буду додавати поступово молоко.
Потрошки я додаю і постійно помішую, щоб не було грудочок. Довели до кипіння, постійно помішуючи соус. Він став густим. І зараз сюди додаємо сіль, мелений перець чорний і сушений чесничок. Ставимо знову на плиту, перемішуємо спеції, щоб розтали, і все, соус бешамель готовий. У мене на цю кількість масла і борошна, що я говорила, пішла літра молока. Так, взяла форму і тепер поливаю трошки дно форми соусом бешамель, розподіляю, щоб листи, в мене листи просто не відварені, я їх не відварюю ніколи, щоб вони також гарно пропитались. Так, і викладаю листи. Далі листи теж гарненько промащу бешамелем, по кутиках особливо, щоб вони потім сухі не були, коли будуть випікатися. Далі викладаю фарш. Далі на фарш викладаємо сир. Я беру і твердий, і трошки пармезаном посипаю, дуже смачно. Далі викладаємо листи. Знову гарненько їх промащуємо. Знову викладаємо фарш, сир і так викладаємо скільки хочемо собі шарів. Вирішила зробити ще п'ятий шар, зверху викласти. Можна було закінчити четвертим, але суть в тому, що потрібно верхній ось цей шар, останній, просто залити соусом і ставимо випікатися. Я розігріла на 200 градусів і буде десь випікатися годину у мене. Лазанья вверх-вниз. А далі, коли вже запечеться, то посипемо зверху сиром. Тут стане гарна така скоринка від соусу бешамель. І можна буде посипати сирочком. Так, готую ще швиденько тут салатик. Тут в мене листя салату, огірочка порізала, чері, помідорки ось так гарненько виставила. Так, полию його солодким індонезійським соусом, цей салатик.
We keep crashing down, but baby, we
Трошки посолю, трошки меленого перцю. Посипаю смаженим кунжутом і викладаю сир фета. Поставила вже тарілочки, серветки розклала. Ще зробила бутербродики з рибкою, з огірочком, сиром. Салатик той, що я показувала. Там млинці з джемом полуничним і тортик, дивіться, який зробила ось в цій формі гарбуза і полила таким чорним шоколадом. Прикрасила сніжинками. У мене була така посипка. Це брауні. У мене на кулінарному каналі є рецепт, дуже швидко готується, дуже смачний шоколадний тортик. Ось такий. Тому буде потім на десертно. І ще принесу, поставлю лазанью. Тут посерединці.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.